Олександрійська громада втратила захисника Сергія Поліщука, повідомив Сергій Кузьменко. Під час виконання бойового завдання на території Запорізької області молодший лейтенант Сергій Поліщук, вісімдесят п'ятого року народження, був поранений внаслідок мінометного обстрілу. третього серпня воїн помер у лікарні. У Сергія залишилися батьки, син і брати. Про час і місце поховання Сергія Поліщука буде повідомлено додатково. На Кіровоградщині триває моніторинг та оцінка ступеню безбар'єрності об'єктів фізичного оточення і послуг для осіб з інвалідністю. У Кіровоградській О В А відбулася нарада за участі представників тергромад та районних військових адміністрацій щодо організації моніторингової роботи. Результати будуть оприлюднені в окремому розділі «Безбар'єрність» на офіційному веб-сайті Управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури обласної військової адміністрації, повідомили в О Д А. Приютівській громаді у вересні дві тисячі двадцять третього року планується відкриття пункту невідкладної медичної допомоги, підпорядкованого Олександрійському Ц П М С Д. Про це повідомили під час зустрічі з працівниками амбулаторії та ФАПів громади, що відбулася другого серпня. Попередньо пункт невідкладної медичної допомоги буде працювати з шістнадцятої до восьмої години ранку, забезпечуючи медичну допомогу тим, хто потребує невідкладного медичного обслуговування поза робочими годинами звичайних медичних закладів. На сторінці Олександрійської міської ради з'явилася інформація про зміни у графіку роботи автобуса номер п'ять дріб три. Враховуючи звернення жителів, виконавчий комітет третього серпня вніс зміни до часу виконання пільгового рейсу на маршруті номер п'ять дріб три. Зокрема, вечірній рейс пільговий перенесено на ранок від південного мікрорайону із п'ятнадцятої тридцять перенесено на восьму сорок п'ять, від восьмої школи із шістнадцятої десять перенесено на дев'ять двадцять п'ять. Зміни почнуть діяти з понеділка сьомого серпня. До Дня молоді «Молодіжний простір», другий поверх за підтримки відділу молоді та спорту ініціював фотоконкурс «Молодь творить добро». За умовами приймаються фото, на яких молодь підтримує та волонтерить, допомагає людям, тваринам чи природі, творить добро. Прийом анкет заявок до восьмого серпня, голосування дванадцятого серпня на фотосушці робіт учасників конкурсу «Галявина біля стадіону Ніка». Деталі та перелік призів на сторінці молодіжного простору «Другий поверх».
Олександрійців та гостей міста запрошують у неділю зранку на толоку на Звенигородському кар'єрі. Екологічний захід ініціювала активістка Воліарт Марія Юркян. Усі волонтери будуть забезпечені засобами захисту, рукавицями, водою та організованим довозом. Виїзд від центру о дев'ятій тридцять, зупинка біля Іксель дев'ята тридцять п'ять, кінцева кар'єр дев'ята сорок п'ять. Реєстрація та деталі на сторінці активістки.
У суботу, п'ятого серпня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс двадцять, вдень плюс тридцять три. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер східний три метри на секунду.